Хочеш вступити до Австрії чи Німеччини, але думаєш, як то зробити, якщо тебе немає рівня С один з німецької мови. У більшості державних вишів Австрії та Німеччини для навчання на німецькомовних програмах необхідно мати рівень С один. Без нього ти не отримаєш запрошення на навчання, навіть якщо складеш вступні іспити. Але вихід завжди є. Ти можеш вступити до підготовчих курсів при університеті. В Австрії Sprachenzentrum приймає з рівнем А два, а Studienkolleg у Німеччині з рівнем Б два. Ти маєш рік у Німеччині, щоб підтягнути мову до рівня С один та пройти вступні іспити. В Австрії на це піде від одного до трьох років, то залежить, з яким рівнем ти поїдеш на підготовчі курси. Але увага! Для вступу на курси необхідно мати державний сертифікат з німецької мови, Гьоте, ДАФ, будь-які інші, і часто потрібно подати вже при реєстрації, інакше ваші документи просто не будуть розглядати. Хочеш вступати до Австрії чи Німеччини, але не маєш С один? Напиши нам, розкажемо, куди легше вступити саме тобі, які курси варто пройти і що зробити, щоб скористатись шансом.